Зараз ми знаходимося в другій Іванівській дитячій музичній школі. Я, Румянцева Ірина Федорівна, директор цієї музичної школи. Працюю тут в цьому році 20 років. Наша музична школа існує вже 36 років. В ній працює чудовий колектив справжніх митців і педагогів. Наш контингент учнів налічує 72 дитини. У нас 4 відділення: це фортепіано, баян, це малювання, образотворче мистецтво та сучасний танець. Наші діти приймають участь у багатьох фестивалях, ось ви бачите, обласних, районних, зональних, і досягають ось таких результатів. В розвитку наших дітей допомагає нам сільська громада, а також депутати, допомагає Ставрополь, батьки приймають активну участь. Зараз ми знаходимося в хореографічній залі танцювального колективу «Фаворит», який приймає багато участі у всіх фестивалях. Цьому нагороди наші. Ми зверталися за допомогою до депутата Дмитра Марковича Добкіна, і він нам подарував ось цей чудовий музичний центр, завдяки якому проходять заняття нашого танцювального колективу.